Всім доброго дня! Сьогодні у мене день профілактичної обробки саджанців. Уже частину занесла в хату. Це другу частину винесла. Час від часу мусово кропити від всяких букашок і хвороб. Отакі. Хто пише, щоб уже відправляла, я чому вам і пишу, що осінь і так швидко саджанці не ростуть, як би хотілося. Бачите, ще вони не такі, щоб їх відправляти. Зараз несу їх в хату, вони провітрилися, я їх покропила, провітрились і несу назад в тепло. У нас тут на вулиці сьогодні не дуже холодно, просто що дощик. Тут у мене вже принесла з двора дві рослинки, ті, що я для себе лишила. Одна більшенька, друга менша. Звичайно, що на вулиці вони набагато гарніше виглядають, в хаті і листочки буває, от підсихають. Але нічого, я ті підсохші листочки обрізаю, їх оприскую, поливаю. Тепло просто над батареєю. І трошки таке сухе їм повітря. Нічого, все ж краще, як на вулиці в холоді. Тут тепличка, тут отака краса, хоч і дощик, але з вікна краса. Ось таке пепіно сорту Рамзес. А тут в мене ці красунчики ростуть, що недавно я їх попікірувала. Вже навіть є такі рослинки, де шостий листочок виходить. Ой, не знаю, як то його не хоче. О, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, і вже виходить шостий. Ростуть гарненько. Після пересадки жодне не пов'яло, нічого йому. Ну, я його перевалювала, не пересаджувала. Одне є зовсім маленьке, але нічого, воно живеньке. Все буде добре, воно дожене ще і тих. Це пепіно сорту Путумайо. Дівчат, тільки не пишіть мені, як замовити, скільки коштує, і запишіть мене в чергу. Не пишу зараз нікого, тому що уже, скоріше всього, що все, що в мене росте, все вже замовлено. Ну, крім Путумайо. Путумайо це на весну я буду продавати. Тут, звичайно, що лишу собі, а вже що там буде мені лишнє, то те я виставлю. О, а Рамзес, Консуело то немає нічого вільного, а по Рамзесу 99%, що теж немає уже вільного нічого. Я то ще хочу сьогодні черенкувати, то якщо буде тепло, То, ну, десь на кінець листопада. Ну, у нас буває така погода, що в кінці листопада так тепло, що можна відправляти. Ну, то тоді я просто тоді виставлю відео, що є саджанці. А так, записувати вас, аби записувати, для чого? Це тільки я трачу свій час, а його і так в нас мало. Він і так в нас біжить он як.